Вітаємо, друзі! Це «Добрий ранок». На Аверсі з вами Світлана Васильєва, я Дмитро Мельничук. Ми говорили про те, що сьогодні потрібно наострити ножі, сьогодні не потрібно робити якісь хірургічні операції і уникати відвідин стоматолога. А от про масажистів скажемо, що до масажистів сьогодні варто завітати. А до нас вони приходять самі.
<laughs> Отож, ми вітаємо в студії Світлану Грициляк, масажист. Доброго ранку, Світлана.
Доброго ранку.
Ми дуже раді, що ви завітали до нас. І ось так у нас такі астрологічні прогнози, те можна, те не можна, коли ж можна робити масаж, і що таке масаж, і чи взагалі його можна робити, чи усім.
Мені здається, зранку от потрібно, тільки прокинувся, вже зразу робити масаж.
Ну, звичайно, масаж потрібно робити всім.
Чоловіки.
Якщо профілактично, це раз в тиждень. Якщо у вас є домашній улюбленець, щодня. <laughs>
Угу. Кому улюбленцю робити масаж?
Ну, можна і улюбленцю, звичайно, і він вам.
Чи він має? Ага.
Якщо улюбленцю, це, мабуть, як антидепресант, а якщо він, це, мабуть, так релаксуючий.
Або на плечі. Так.
І... А у вас є масажист?
Так, масажист – це моя кіця. І, звичайно, чоловік, який завжди на всякий випадок знімає напругу м'яз.
Угу.
Тобто це те, що потрібно як для масажиста в екстрених таких випадках.
Угу.
Ну, взагалі, масаж дуже добре для душі, для тіла, для фігури, для успіху, як кажуть, ну і покращується навіть стан здоров'я. Тобто масаж, в принципі, кожен вибирає собі по бажанню.
У мене теж є масажист, і я кажу, отам дві точки.
Угу.
<laughs> І тільки знайти ці дві точки.
Є такі.
Або ще теж люблю, у мене теж є кіт, отак лягти, щоб там кіт потупцювався. Але це буває дуже рідко, це його треба чимось забавити, щоб він вже прийшов, бо він такий вже розмурканий. І це, а є якісь методи навчити, щоб кіт робив масаж?
Напевно, що є. Якась улюблена страва, яку він любить, взяти в руку і, звичайно, щоб він вам сів на плечі. <laughs>
Або по собі просто розмазати.
<laughs> Все ж таки, давайте до масажу перейдемо. Який буває масаж і саме яким масажем ви зацікавлюєте своїх клієнтів?
Ну, розкажу масаж, який я дуже люблю і прихиляюся більше, це естетичний масаж. Тобто він не тільки для здоров'я дуже добрий, він є і в першу чергу для жінки. Тобто всі чоловіки наші хочуть, щоб жінки виглядали дуже гарно. Були, як кажуть, і все від іголочки, то від А до Я. І, звичайно, я пропоную, ну не пропоную, а тобто люблю робити масаж дівчатам, масаж корекції фігури. Тобто він у нас комплексний. По-перше, масаж має бути лімфодренажний, обов'язково в комплексі корекція фігури йти, покращення лімфовідтоку.
Що це означає?
Тобто Ну, масажними рухами, звичайно.
Як?
Бо є, наприклад, апаратні такі костюмчики, шортики, які надіваються.
Угу.
Ось. Ну, саме краще, звичайно, це ручний, тому що тут є енергетика масажиста, ви відчуваєте кожну зону, де легше, де сильніше. І таким чином, коли людина у вас лежить на кушетці, вона просто відчуває тепло ваших рук і цю енергію отримує відповідно. Таким чином покращується лімфовідток, тоді проходить ця краща циркуляція, і коли вже кращий лімфовідток, відповідно, людина не буде так часто поправлятися, тому що лімфа добре працює і вона в тілах, як кажуть, допомагає нашому імунітету. Також додаю я масаж моделюючий, який, відповідно, дуже гарно моделює форми, тобто підтягує зону талії, зону ніжок, тобто, відповідно, вона коригує, дуже гарно робить структуру. Наступний масаж – це такий, в комплексі ми додаємо текстуруючий, який дуже гарно йде на текстуру шкіру, щоб був гарний рельєф, еластичність шкіри і, відповідно, додається така інтенсивність пружності шкіри. Також антицелюлітний – це більш такий трошки агресивний масаж, це вже коли тіло розігріте, тобто людина розслабилась, вам довірила, що ваші руки дуже-дуже дуже такі, як м'які, теплі. Відповідно, ви, коли починаєте силові прийоми, їй просто приємно. І навіть, чесно скажучи, в мене навіть на масажі дівчата бувають засинають. Кажуть: "Світлана, дуже тобі дякую". <laughs> Тобто, здається, антицелюлітний масаж. Ну, тобто, але він...
Але ж після нього синяки потім.
Угу.
Ні. Ну, не знаю, як масажисти роблять інші, але я, наприклад, працюю без синців. Можливо, десь один буде, коли клієнтка мене там заговорила, я чуть-чуть трошки довше попрацювала, але такого, ну, в більшості в нас немає. Ми стараємося працювати без синяків, тобто, якщо тіло добре розігріте, відповідно, синців не має бути. Текстура покращується, антицелюлітний масаж, він буквально робиться пару секунд з переходом, тобто від інтенсивного в спокійний стан. І тому, відповідно, якщо ми будемо довгий час робити антицелюлітний, наприклад, хвилин 5 підряд, чи там 8-10, звичайно, можливо, і буде.
Угу.
Але якщо це послідовно міняти, тобто лімфодренажний, моделюючий, текстуруючий і антицелюлітний, тобто така поетапність, то, відповідно, синців, ну, не буде, не має бути.
А ось.
Плюс ми ще додаємо медове обгортування і плюс медовий масаж.
Угу.
Він також є різний. Медовий масаж поступово, він також на дренаж дуже добре, на лімфовідток, забирає лишню воду з нашого тіла і, відповідно, він робить шкіру ще більш пружною, шовковистою. Тобто, якщо вам треба буде виглядати, щоб тіло ваше було дуже шовковисте, медовий масаж навіть просто з олійкою, ну, без всяких агресивних таких дій, бо він для напруження шкіри дуже такий, як кажуть, інтенсивний. Ось, але якщо міняти по мірі навантаження, відповідно, також синців немає, тобто людині комфортно. Ну і плюс ми робимо обгортання, щоб трошки температуру тіла як продовжити, таку як обробку шкіри, відповідно, щоб коли текстура шкіри, сама жирова тканина краще розщеплялася. Відповідно, структура потім робиться менше, менше і менше. Ну і баночний – це індивідуально, тільки на проблемні участки, там, де є шкіра і жирова тканина найкрупніша. Тому що якщо ми підемо по тоншій шкірі, там, де немає, ну навіщо робити синці? Тобто баночкою дуже-дуже-дуже так щадяще.
А ось є такі апаратні, вакуумний і роликовий.
Є. Я ними не працюю, бо я більше така люблю відчувати енергію і обмін з людиною енергією. Ну, для масажистів це, звичайно, дуже добре, тому що це руки відпочивають.
Руки відпочивають.
Це дуже добре. Але тут, відповідно, потрібно правильний, коректний підхід. Спочатку йде масаж ручний, розігріти тіло, і тоді вже приступається, поступово потужність міняється і, відповідно, на проблемні участки робиться більш інтенсивно роликовий і вакуумний масаж. Дуже багато є клієнтів, які спортивні були, наприклад, в спорті певний час, вони люблять інтенсивний масаж, то вони в більшості зразу йдуть на масаж такий роликовий, вакуумний. Хто не був там, то, звичайно, краще піти на ручний і поступово-поступово шкіру тіла укріпляти, відповідно, і тоді вже буде більш комфортніше, можна пізніше попробувати такий масаж також.
Ось ці види масажу, що ви назвали, вони мають бути в комплексі? Чи ось можна вибрати один тільки лімфодренажний і все?
Так. В принципі, в мене є клієнти, які роблять лише лімфодренажний, тобто в цілях здоров'я. Але ми бачимо, що навіть в цілях здоров'я за 2 місяці в них падає вага, тобто до 5 кілограмів є таке.
Втрачай.
Ось, тобто це все індивідуально, тому що в когось варикоз, в когось дуже ніжні судинки, і тут треба, щоб масажист коректно підходив, тобто як спасательний такий круг для наших клієнтів, ми вже дивимося на місці і тоді вже регулюємо, тому що є такі зони, які можна інтенсивно працювати, є зони, що я не можу працювати, тому що я можу зашкодити, наприклад, травмувати шкіру більше. Тому, відповідно, ці масажі краще в комплексі. Починається з лімфодренажу, він такий подібний до спокійного такого, як поглажування спочатку. Тобто він такий, як вступає в перший етап, і тоді вже всі масажі. Моделюючий, дуже такий цікавий, він дуже гарно підтягує, що всі це люблять, це як, знаєте, як будто вас хтось обнімає. <laughs> Да, текстуруючий, тобто він теж дуже гарно текстуру шкіру, навіть дівчата кажуть, коли вже миються в душі, ой, такі шкіри вже гарненькі, вже текстура міняється. Ну, тобто, що, можливо, об'єми не настільки помінялися, чи там вага, ось, але, відповідно, зміни вже йдуть. Після медового, звичайно, ви зразу, як встаєте після масажу, тобто шкіра супер.
Мгм. Але ж перша мета жінки, яка йде на масаж коригуючий, Схуднути.
Так.
Чи можна завдяки одному масажу тільки схуднути?
Завдяки одному масажу ні. Скажу чому. Тому що була в мене клієнтка, був такий перший приклад, коли в нас пішов етап, трошки вже заміри пішли, тобто, і ми зупинились на місці. Що таке? Не можу зрозуміти. Я починаю розпитувати про харчування. Угу, от де наша, як кажуть, наша відповідь. Тому, відповідно, харчування напряму дуже залежить. Тому що якщо ми більше взяти, наприклад, як кажуть, дієтологію, колись десь хтось приходив в школі чи в інституті, нам розказували, що таке білки, жири, вуглеводи. Якщо ми будемо більше вживати жирних продуктів, жирів, відповідно, ну куди ми дінемося? Ми будемо, відповідно, і текстура шкіри наша буде збільшуватись. Шкіра є необ'ємна, вона може розмірів дуже великих набирати. Жирова тканина. І, відповідно, якщо ми будемо більше їсти білків, ми даємо це для наших м'язів, м'язевої тканини. Відповідно, якщо ми хочемо бути пружними, стрункими, або, як чоловіки кажуть, да, там, ну, для них накачаними, відповідно, їм потрібно більше білка, тому вони більше білка їдять. Вони люблять м'ясо, то їм це більше, як кажуть, притаманно м'ясо, рибу і так далі.
Але, мабуть, і м'ясо обирати більш таких
Звичайно, краще більш таки брати сухе м'ясо, ну, тобто в плані або запікати, або ну, варити, звичайно, це теж кращий варіант, ніж жарити, тому що коли ми жаримо, олія в себе поглинає більше в продукт, відповідно, іде більше жирів. Але навіть якщо ви раз в тиждень щось з'їли, ну, трошечки там піджарене, підпечене, чи були на день народження, нічого страшного нема, організм здатний це, як кажуть, перетравити. Але при цьому щодня бажано там одне яєчко з'їсти варене, чи омлетик, чи м'яско печене запекти, нарізати собі, ну, рибка, бобові, тобто де є білок. Старатися більше вживати білка, тому що білок – це наш будівельний матеріал, те, що ми їмо, з цього ми будуємося. І, відповідно, обов'язково зелень, фрукти, те, що ви казали. Мене, звісно, трошки шкала відсотків, ну, так, здивувала, але насправді має бути більше овочів, фруктів. Якщо взяти овочів, за день людина має вживати в середньому пів кілограма овочів, 300 грам фруктів. Тобто це два фрукта вибраних. Звичайно, для схуднення саме краще це є грейпфрут, тобто цитрусовий лимон. Зараз усі ж великі такі фрукти, їх дуже всі люблять, забули.
па-па-па.
Да-да-да.
<laughs> Помела.
Помело.
Помел, да, тобто їх дуже люблять. Добавляйте окремо в салати, тобто ми з клієнтами, тобто вони питають, що я їм. Я розказую, наприклад, салатик, в той салатик кажу, ну як можна один салат з'їсти? Кажу, добавте туди м'ясо. О, вже якась фішка, добавте туди сир фета, о, ну да, добавте, тобто якісь інші продукти. Я додаю, буває ківі, буває чорнослив, тобто асорті різне, можна взяти навіть гранату посипати, ну, тобто фантазія жінки. Ми настільки творчі, що ми навіть в процесі можемо відкриватися, якісь нові блюда, і, відповідно, оці гарні продукти, вони, відповідно, допомагають також в корекції фігури.
<laughs> А зазвичай ваші клієнтки – це теж ті, хто йдуть, щоб схуднути?
В принципі, да. 95% дівчата, які хочуть мати гарні форми в нормі в тому плані. Тобто, тому що жінки...
От, власне, гарні форми в нормі. Я ось так переглядала вашу сторінку.
Ага.
Що це за такий проект?
Ну, цей проект ми рекомендуємо, ну, не рекомендуємо, тобто я такий, як допомагаю клієнтам на протязі 4 тижнів, тобто 28 днів, виходить, їм допомагаю з харчуванням, допомагаю з фізичним навантаженням, якщо вони не мають тренера, не ходять в спортивний зал, тобто індивідуальна група, індивідуальний підхід, і, відповідно, ми складаємо такий комплекс. Або вправ, відповідно, або ми складаємо вже по програмі, де є, трошечки таких, як кажуть, помічників.
Угу. Тобто там масаж входить туди.
Так, і, звичайно, і масаж.
Графік масажу. Скільки масаж?
Якщо масаж, то ми рекомендуємо 2-3 рази на тиждень, щоб шкіра трошки відпочила, бо є такі випадки, коли попросили дівчата, клієнти кажуть, в нас всього-навсього тиждень, нам треба виглядати, як дівчата завжди кажуть, дуже гарно за цей період, бо ми десь там їдемо.
Угу.
Ну, звичайно, 3 дні підряд дівчата починається кріпатура. І кажуть, Світланка, давай трошки відпочинемо, бо сідниці не можу сісти. Ну, то сідниці починають боліти. Ну, тому, відповідно, саме краще це для тіла, для тонусу м'язів, для комфорту. Це 2-3 рази на тиждень. Цього достатньо, адаптується шкіра, процес іде і, в принципі, воно все, кажуть, ми запускаємо такий процес.
Угу. Саме спортивне навантаження, ось рух, що туди входить за вашою програмою?
Це все індивідуально. Якщо людині якісь є обмеження, звичайна ходьба. 5-10 тисяч кроків, тобто норма. Звичайна ходьба, швидка ходьба, інтенсивна. Відповідно, якщо це спортзал, вже тренери спортзалу. В нас є вправи, які поступово міняють навантаження і на руки, і на прес, тобто силові, кардіонагрузки, це все в комплексі.
Угу.
Але я завжди своїм дівчатам кажу, робіть те, що приносить вам задоволення. Не робіть те, що не приносить, тому що ви просто зупинитеся. А якщо людина собі вибирає ту вправу, чи, наприклад, ті танці, які їй дуже подобаються, чи той біг, чи комусь, ну, тобто будь-який інший вид спорту, що йому приносить задоволення, звичайно, це йде в процесі, людина отримує, як кажуть, гормон щастя, і вона йде до своєї цілі, навіть не помічаючи, як в неї падають кілограми і сантиметри в об'ємах.
А ось в домашніх умовах.
В домашніх умовах рекомендую або ходьба швидка на місці, ну це рідко хто робить по статистиці, або, звичайно, навіть достатньо вам вправи на розтяжку.
Ну,
Тобто, якщо ви будете, звичайно, робити вправи на розтяжку, тобто така маленька міні-фізкультура, те, що нам колись пропонували, це супер.
Ну, а на розтяжку це, ну, так, що саме? Як?
Розтяжка, ну, наприклад, на руки, да, на бока, тобто нахили вперед, назад, тобто ті зони проблемні, які в нас треба задіяти, ми стараємося більше їх порозтягувати, довше пару секунд потримати, так само там чи ніжки, чи попереки.
Угу.
І, звичайно, прес обов'язково, ну як без преса. І присідання – це все, що навіть таке помічне, ви можете навіть на роботі.
Угу.
Є паузи, поприсідали 5-10 разів, ну, хоча б 20 разів. Є дівчата, які 20 разів в день присідають, сідниці супер підтягуються. Цього достатньо.
Добре, привели в порядок фігуру, а з обличчям що робити?
Супер, дуже гарне це питання, бо є, якщо, наприклад, вага більша, і коли йдуть втрати, звичайно, треба додати масаж обличчя. Це дуже важливо, тому що тонус шкіри треба теж, ну, кажуть, допомагати запустити. І, відповідно, вже ми регулюємо до звичайних таких, як кажуть, масажів корекції фігури, дівчата поступово включають вже раз в тиждень або трошки пізніше масажі обличчя. Тобто ми теж це робимо, наші ручки вміють все.
Угу. <laughs> Ви зацікавили і заінтригували.
Я дивлюсь просто
До речі, за рекомендації.
на те все, що у нас на столі.
Я бачу, Діма, ти думав, нам подарунки принес?
Ні, я чесно, я...
Це такі помічники, які можна в домашніх умовах, тобто дівчатам, як підсказати.
Угу.
Рекомендації. Звичайно, це є масло для тіла, антицелюлітне, яке можна раз в тиждень, 2-3 рази, тобто вже дивлячись, як є можливість, наносити на проблемні участки на тіло.
Угу. Угу.
І, відповідно, коли ви приймаєте душ, в нас є такі рукавички.
Угу.
Я думаю, всіх...
Це якісь спеціальні чи це такі господарські?
Це просто рукавички для душу, але вони дуже гарно допомагають.
Рукавички для душу.
Да, допомагають дуже гарно дівчатам.
Мити душ дуже добре.
Я думаю, чоловікам це теж сподобається,
Ага. А можна я так помацаю? Ага.
коли хтось їх буде так ззаді добре чухати.
Угу.
Тобто ці рукавички дуже гарно покращують циркуляцію. Тобто ми наносимо на проблемні участки гель для душу. І, звичайно, ви себе миєте трошки інтенсивніше, хвилинка часу, 30 секунд, супер. Кровопостачання, такий прилив крові пішов, кисневе живлення пішло. Тобто це така рекомендація для нашого животика, сідниць, ніжок, супер.
Угу.
Ну і, звичайно, можна брати масло з, наприклад, морською сіллю. Це я принесла морська сіль пілінг. Тобто вона трошки крупна, але дуже добра на тіло. Вона буде також покращувати текстуру, циркуляцію, шкіра буде така гладесенька робитися. І, відповідно, можна, те, що я говорила, просто взяти мед, якщо у вас є місце, де походити з медом, <laughs> мед, обгорнутися, і таким чином шкіра.
Можна сісти в душі, книжку почитати, намазатись.
Тобто це такі звичайні рекомендації, тіло просто буде у вас бархатисте, і ви будете трішечки йому допомагати, щоб воно було у вас ще краще.
А ось такий загальновідомий метод — це скраб і, можна сказати, і маска водночас, і теж і для масажу, напевно, що до кава.
Да, кава. Шкода просто наші, як кажуть, щоб не забивалися наші труби.
Угу.
Оце єдиний такий мінус. Кава дуже добра. Коли я особисто вперше попробувала цей масаж кавовий, тобто це просто неймовірно. Я кажу, це така антицелюлітна програма, що ого-го. Тобто це дуже добре, але треба просто, як кажуть, змивати, тобто в таких місцях, щоб вам, ну, не зашкодити вдома. Ось це добре. І плюс, якщо ви хочете щось таке, як з пілінгами, які є або швидко розчиняються, тобто або так само ця сама морська сіль може бути, або це може бути мед з морською сіллю разом. Це буде взагалі супер.
Угу.
Угу. Мед, морська сіль. І мед з кавою, мабуть, теж, ні?
Ну, мед з кавою я не пробувала, окремо так. <laughs>
Угу.
Так. Ну що ж, дякую вам за цікаву розмову. Знаєте, я зовсім по-іншому подивився.
Біда тільки, що не навчили чоловіків нічого. Для жінок
Нічого, нічого, я отримав величезне задоволення, просто <laughs> спостерігаючи за вами, <laughs> дівчата. Так, друзі, це добрий ранок. У нас сьогодні в ефірі був справжній масажист. А реально, я зовсім по-іншому подивився на масаж.
професіонал.
Дякую вам за те, що ви завітали до нас. Ну, я так гадаю, що нам потрібно тепер, ну, з візитом таким ответним, як то кажуть, <laughs> завітати.
Спробувати.
Подивитися, так, відчути на власній шкірі все те, про що ми говорили.
Візитом вічливості.
Я так гадаю, що так і станеться.